Ошалеть, ну зараз ми його розкидаємо, чека перевіряю. Мотиваційний ролик вам в ленту. Це камбек нереальний в Division Rivals, бачите його состав. Е, в- дру- Це перший матч, наступний матч буде в FUT Champions, там ще там тупо донатка, тупо донатка, пацани. Дивимося уважно. Зараз я пропускаю один безглуздий гол, пропускаю другий безглуздий гол в свої ворота і, казалось би, ловлю тільт і потрібно лівати. Подивіться, як говно забиває Льоні Месі. Гол Льоні Месі. Ну що це за мусорні? Ви подивіться, який там угол, як воротар забив. Ну що це за бредятина? Ось подивіться. Воротар на місці. Воротар на місці, він пішов. Що це за бред? <laughs> Месі. Зараз буде аналогічно друге говно з отскока. І е, більша половина з вас ловить тільт і ліває після таких голів. Другий удар Льоні Месі. Другий гол Льоні Месі. Бам! <laughs> Що це таке? Що це таке? двадцята хвилина, два нуль. Знаєте, чому не лівну? Бо тому що гра була рівна. Да, він мені забиває. Да, він мені зараз кине третій гол з, з ворота. <laughs> Лаймер якийсь, це якийсь. Що це за нейм навіть знаю, хто це такий? Що це за картка? Траса, та й пофіг. Гра рівна. Є подсознание, є чуєчка. При рівній грі ти можеш програвати чотири нуль, п'ять нуль, ти все одно камбекнеш, пацани. Вже статка вже три один, зараз я пропускаю четвертий, да? І Себіо, Далгліш, вдалечку, чотири один. Пофіг. Гра рівна. Да, він забиває. Гра грається, гра адекватна. При такій катці не маєш права ти лівати, не маєш права ти лівати. Бам, чотири два, сорокова хвилина. Камбек пошел. Comeback is real. Це я говорю про тільки рівну гру, про адекватний коннект і геймплей з вашої сторони. Е, бувають такі моменти, коли тобі сок кидає чотири, чотири гола за п'ятнадцять-двадцять хвилин, і там дійсно треба лівати. Чому? Бо тому що ти прям бачиш, що чувствуєш. От все на, чисто на чуєчки, на подсознанні, ти прям бачиш, що ну не йде воно. Ти не можеш ні м'яч схопити, м'яч від тебе відскакує, ти його не можеш прийняти, ти не можеш обігнати, ти не можеш захищатися, твої гравці десь бігають не там, де надо, провалюються, ноги не підставляють. Ну коротше, вся ця біліберда, яку ви бачите FUT Champions, вже чотири чотири Еліот. Так як ми так да надо лівати. А так зараз гра грається, і ми наказуємо бомжика. Рахунок уже п'ять чотири. п'ять чотири. В мою пользу Шева, Сава, шість чотири, до відзання. Спасибо. Все, до відзання, чувачела. Просто розкатан в ноль. Ха-ха-ха-ха.
Просто розкатану на ліну. Ну я сьогодні такі катки теж програвав, до речі. Я п'ять два виігрував і програв, е, і програв сім п'ять. п'ять два виграти і програти сім п'ять. Як таке може бути? І так, наступна гра буде в ВЛ вже, тому не, не особо не звертати на моє токсичество, бо тому що це ВЛ, це емоції. Ну, тяжко бути спокійним і мислити трезво, тому можу нести якусь біліберду. Е, жорсткий состав. Я теж жорсткий. Поїхали, приємного перегляду. Що, опять чувака Тоті фул команда, чека перевіряє. А я що говорив? А я що говорив? А я що говорив? Почему таких кіберів до мене кидає? Я, наверное, я десь не перемог підряд зробив, да? Ну, чека перевіряє, це поразка, тут це габела вже, без шансів. Ну я програю. Ну біжи назад. У мене захисники провалюються. Ну це, це, ну, це я це не здивовано. Я не, я не здивований, що пропустив. Вони мене просто десь бігають всі направо, наліво, наліво і так далі. Офсайд? Нема. Короче, треба тут трошки проти нього трошки по-другому грати, не спішити. Треба збавити ход. І в атаку. Збавити ход і в атаку. Бам, винімай, дура. І очі прожимаємо козлу. Просто токсичним, як мразі. Що з лицом, дуринда? Він мене, конечно, зараз може розмотати, <laughs> ну мені похер. <laughs> Він пресингує. У нього пукан згорів, пукан, у нього пукан згорів, бо тому що я йому чищі прожав. Біжи в атаку, дура! Ну почему ти в атаку не бігав? Ну ви бачите, що це за помойка. Як це грати? Як, як це грати? Коли ти біжиш в атаку, шева, а вона стоїть АФК, вона така, щас піду, поїду додому, борща наварю. До візання, давай, дура, теряйся, мусор, мусоропровод, наказан, просто наказан, бомжиха, іди далі донать в помойку. Інтересно, наскільки в нього хватить цієї? Бачите, він, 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 зараз треба е, темп, в таких катках треба темп, е, збавити темп. Темп збавити. Заради того, щоб, щоб забити мені гол. Ну, йому повезло.
Ну тут бляха-муха, Ван Дейк ці своїми ногами. Ногами. Ой-ой-ой-ой. Диви корпусом її. Тут треба було воротаря, воротаря треба було. Чи ще прожмеш или зассав? Ну ти друге. Треба було воротаря подвигати. Ні, бачите? А, очечі, не маєш права. Який офсайд, рефі там. Ну прям, прям. <laughs> Мені в нього вдарив. Ну блін, за що? Да, да, да. Лол. Лол. Ну, забивати ми не можемо. І програв, да? Програв. Бам, що там? Що там? Що там, донатер? Що там? Унизить, коли коне... коннект фіговий. Зараз повезло? Повезло. <laughs> Унижен. Унижен. Давай, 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 іди, поплачся. Поплачся, іди. Бомжиха. При равній, і при равній грі помножив бомжа на ноль. Вієра, тоті, шмоті, пердоті, Регалдіньо всякі ці мусорні ваші. Помножив на ноль. При равній грі ваші шанси проти мене ноль. Пару слов про останню катку. Подивився, я состав, я офігел, забив перший гол, я ще більше офігел. Якось легко у мене вийшло, до речі. Кинув другий, третій, четвертий гол, я офігел. Перший раз, перший раз за всю F C двадцять чотири я замітив, як чувак біжить в атаку. Похер на захист, він тупо в атаку. Він все зробив, щоб було атаку. Всі півзахисники, у нього п'ять гравців, було атаки, супер-мега пресінг. В таких моментах я правильно зробив, що я пасувався на захисників. Я давав м'яч воротареві. Да, в основному, коли я так роблю, мене забирають м'яч і забивають мені голи. Ну цей раз в мене вийшло. А чому вийшло? Бо тому що коннект, геймплей був адекватний, була равна гра. На мою думку, була максимально равна гра, і за що цього я виграв. За що цього я показав якийсь там свій скіл, не скіл, і я в нього виграв. Якби гра була нерівна, було б шанс, він би мене унизив, би, наказав би мене і помножив би мене на ноль. Но при равній грі все, тільки все залежить від вас. Дякую за перегляд, надіюсь, вам це відео було приємним, цікавим, мотиваційним. Не, не потрібно завжди лівати.